Вправа 945. Усно. Із поданих чисел вибери число, що має найбільший модуль, і число, що має найменший модуль. Ну що ж, подивимося, в першому завданні у нас є ряд чисел. Модуль усіх цих чисел буде дорівнювати тим самим числам, але без знака мінус, якщо вони тут є. Тобто, якщо нам потрібен найбільший модуль, потрібно знайти найбільше число, яке тут є, не дивлячись на знак. Це у нас 17,3. Тобто у нас число, що має найбільший модуль, це 17,3. Записуємо тоді число, що має найбільший модуль. Найбільший модуль це записуємо 17,3. Є. Ну а зараз число, що має найменший модуль. Найменше число серед усіх цих, не дивлячись на знак, це мінус 2,9. Його модуль буде дорівнювати 2,9 усіх інших чисел, модуль буде більший. Ну що ж, записуємо тоді число, що має найменший модуль. Це записуємо мінус 2,9. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, у нас є ряд чисел 14,5, мінус 27,2, 21,9 і мінус 13,4. Аналогічно, яке число у нас має найбільший модуль? Там, де у нас найбільше число, не дивлячись на знак, це буде 27,2, мінус 27,2. Ну що ж, записуємо тоді число, що має найбільший модуль. Найбільший модуль це, отже, мінус 27,2. Так, відкидуємо знак і дивимося, яке у нас найбільше число. Це буде тоді мінус 27,2. Модуль від цього числа буде дорівнювати 27,2. Це буде найбільший модуль.
Гаразд. Ну що ж, число, що має найменший модуль, дивимося. Найменше число тут серед всіх цих, що є, мінус 13,4, його модуль буде дорівнювати 13,4, і модулі усіх інших чисел будуть більші. Записуємо число, що має найменший модуль. Найменший модуль. Це записуємо мінус 13,4. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. Нагадую, щоб знайти модуль числа, потрібно відкинути знак мінус, якщо він є. На цьому вправу завершено.